Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом своєї паски. Паску за цим рецептом я готую вже 13 років. Вона виходить дуже м'якенька, довго не черствіє та дуже смачна. Тому почнемо готувати. Для початку приготуємо опару. В тепле молоко додаємо дріжджі. Я використовую живі дріжджі, їх також, звичайно, можна замінити на сухі. Також додаю 2 столових ложки цукру спільної кількості інгредієнтів. І все добре перемішую. Перемішую, поки дріжджі не розчинилися. Далі додаємо декілька столових ложок просіяного борошна, також із спільної кількості. Все добре перемішуємо, накриваємо і ставимо в тепле місце приблизно на 15-20 хвилин. Тим часом в окремій мисці збиваємо яйця із цукром. Довго взбивати не потрібно, як все об'єдналося, одразу перестаємо. І також сюди за бажанням можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт, або будь-який інший ваш улюблений ароматизатор. Далі сюди додаємо сметану жирністю приблизно 15-20%, особливо не є важливо, яка жирність. І ще раз все добре перемішуємо. І нагадую вам, що всі інгредієнти для дріжджової випічки повинні бути кімнатної температури, тому все заздалегідь дістаньте із холодильника. І в кімнаті також повинно бути тепло і не повинно бути ніяких протягів. Коли опара піднялася, додаємо її до взбитих яєць і ще раз все добре перемішуємо. І нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди починаємо частинами вводити борошно, просіяне обов'язково, і замішувати тісто. Спочатку я вимішую за допомогою вінчика в мисці, а потім вже переношу все на робочу поверхню і вимішую тісто руками декілька хвилин. Коли тісто вже трішки тримає форму, вводимо сюди м'якеньке вершкове масло. І далі вимішуємо тісто руками ще десь приблизно 5 хвилин. Якщо у вас є планетарний міксер, можна скористатися ним або хлібопічкою. І ось таке м'якеньке, еластичне тісто повинно вийти. Воно ще може трішки десь липнути до рук, але більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте, щоб його не забити. Перекладаємо його в миску, накриваємо і залишаємо в теплому місці приблизно на 1,5 години. Я залишаю його в вимкненій духовці із кружкою окропу. Коли тісто підросло приблизно в 3 рази, вводимо сюди родзинки, сухофрукти або цукати. Змащуємо руки олією і вимішуємо ще тісто руками, щоб всі сухофрукти в нього вмішалися.
Далі тісто перекладаємо на робочу поверхню і формуємо пасочки. Я ділю тісто на 4 частини і у мене виходить 4 середніх пасочки. Якщо ви хочете більші пасочки, то діліть на менше частинок. Змочую я руки олією, борошном не присипаю, щоб його не забити. Відщіплюю шматочок тіста і ось так його заокруглюю, формуючи таку кулю. Пасочки випікаю я в бумажних ось таких формочках. Якщо у вас металеві формочки, просто змастіть їх трішки олією, а на дно викладіть шматочок пергаменту. Далі я всі формочки ставлю на деко, зверху накриваю і між ними можна поставити кружку з окропом. І залишаю їх ще приблизно на годину, щоб вони добре підійшли. Випікаємо паски в розігрітій духовці до 175 градусів приблизно 35-40 хвилин. Готовність пасок можна перевірити за допомогою зубочистки або дерев'яної шпажки. Виходячи із них, вона повинна бути суха та чиста. Якщо всерединці у вас паска ще сира, а зверху підрумянилася, то можна накрити їх зверху фольгою. Далі готовим пасочкам даємо повністю охолонути, прикрашаємо за бажанням та подаємо. І ось погляньте, мої пасочки вже готові. Я знімаю ось цю бумагу і прикрашаю їх глазур'ю на желатині, рецепт якої є в попередньому відео. Просто ось так беру, макаю в мисці одразу. Зверху за допомогою лопатки підрівнюю, щоб все було рівно та красиво. Ну а далі прикрашаємо пасочки на свій смак. У мене є ось таке імбирне, дуже смачне ароматне печиво, рецепт якого також є на моєму каналі. Посилання я оставлю в описі. І також за бажанням можна посипати різними кольоровими посипками. І одну пасочку я розріжу і покажу, яка вона вийшла всередині. Ці пасочки виходять неймовірно ніжними, ароматними і дуже смачними. Вони довго не черствіють, а залишаються свіжими та м'якенькими. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!